Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Ось начебто з'явився час для того, щоб відпочити після осені, після літа, після роботи, які ви робили на городі. Але вже зараз потрібно нам подбати, подумати про те, що ж купити для того, щоб розпочати сезон весни. Яке потрібне насіння, які потрібні засоби боротьби з шкідниками, які потрібні засоби боротьби з хворобами і профілактики. Краще купити спочатку щось одне, потім інше, потім інше, щоб зразу не було багато цих покупок, щоб не були витрати великі. Тому я так і роблю, і кому цікаво це і корисно послухати буде, дослухайте мої відео. Кому сподобається, поставте вподобайку. З чого я хочу розпочати? Я хочу розпочати з насіння. Розпочнемо з насіння томатів. Я використовую насіння і своє зібране, назва там уже давно згубилася, але в цьому році я схотіла додати трішки низькорослих сортів, і тому щось повторила, докупила на наступний сезон Бобкат F1 і Хапінет F1. А це купила нові. Це Галілея F1, Ріо Гранде і Айсан. Це все низькорослі сорти і невеликі плоди для консервації, і крупноплодні. Тому будемо дивитися, що вони покажуть на наступний сезон. Але Бобкат F1 і Хапінет F1 мені дуже сподобалися оці томати. Вони дуже рясно, вони не хворіли. Мені сподобалися ці сорти томатів, і я вирішила ще купити на наступний сезон. Насіння огірків, які я купила на наступний сезон, це Кріспіна F1, Еколь F1 і Марінда F1. Ще я буду купляти Бьорн F1. Сіяла я їх в цьому році і купила на наступний рік. Дуже гарне насіння. Це ранньостиглі гібриди голландської селекції. Вони стійкі до хвороб, таких як справжня і несправжня борошниста роса, огіркова мозаїка. Чудово вони витримали цю спеку, чудово відновлюються після стресових умов, мають дуже гарні смакові якості. І також їх можна вирощувати як в теплицях, так і на відкритому ґрунті. Тому, у кого були проблеми з врожаями огірків, спробуйте якесь таке насіння, будете з огірками, вам сподобається. Кабачок купила в цьому році опал, сів я всього 2 кущі, але мені достатньо. То садила ескандер весь час, але в цьому році вирішила посадити опал. Побачимо, що він покаже.
Моркву ту, що посіяла я під зиму, я вам показувала у відео, хто хоче побачити, як називається. А весною буду садити без серцевини, флаке, на тофі і дитяче. І там посію по одному невеличкому рядочку і теж буду дивитися, яка мені більше сподобається. Ну, дитячу я вже сіяла, дуже гарна мені, на тофі сіяла, теж гарна. Без серцевини кожен знає, що це гарна морква, вона солодка, дуже добра морква. Тому, друзі, вибирайте, обирайте, що ви будете сіяти, але щоб у вас запасик був. Також я сію бурячок. Буду сіяти цукровий, купила отакий, без він просто цукровий називається. І купила червоного новий сорт Бікорис. І той, що мені дуже сподобався і гарно показав у тому році, це Кардинал F1 і Ламако. То я там по одному рядочку такого, такого і спробую новий отакий ще сорт. Подивимося, що теж він покаже. Капусту буду сіяти на розсаду Агресор F1, харківську зимову F1. Агресор кожен знає, це добрий сорт і для зберігання, і так їсти, і квасити, і харківська зимова. Також купила вітамінну, це брокколі, і купила знов цвітну, хоч і казала, не буду сіяти цвітну, бо вона мені не зав'язалась ні одна. Ну, купила зараз інші сорти, Мовір 74 і Робер. Посію, все одно посію, бо дуже у мене в родині полюбляють цвітну капусту. Хто слідкує за моїми відео, то бачив, що я використовую редиску голландської селекції. От я купила, зараз багато різних сортів, я купила на весну один із якихось голландської селекції і купила ще Джолі F1. Кукурузку я сіяла мармурову F1 в цьому році і вирішила на наступний рік також купити такої кукурузки, посію. У мене там 20 кущиків, я 20 насінин сію, і мені сподобалося, гарно вона себе показала. І, друзі, хто любить зелень ранньою весною, можна посіяти руколу. Я купила таку пасьянс і покер. Вона різна, відрізняється листочками своїми. Хто любить руколу, дуже добрий і цей, і цей сорт. Я сію таку. Також я купила салат Red Cross і салат Grand Rapids. Один такий він рожевий, один зелений. Це теж ранні салати.
Зелень весною ранньою хочеться, щоб щось було зелененьке на столі. Також купила шпинат Матадор. Мені подобається, він такий соковитий, гарний смак у нього. І базилік. Базилік купила і фіолетовий запашний, і купила єреванський, такий майже аж чорний. Гарні смакові якості, дуже добрий аромат. Хто любить базилік, то раджу. Мені дуже подобається єреванський оцей базилік, раджу посіяти. У кожного свій окремий відрізняється смак, і тому на вибір. А хто дуже любить базилік, то можна посіяти різного. Також будемо сіяти щавель. Купила такий широколисний, в мене залишився і з того року, я думаю, що він перезимує. І петрушку. У мене своє насіння, і буду сіяти таку ароматну петрушку. Кому моя інформація сподобалася, кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписався. Бажаю вам всім здоров'я, до побачення!